Вісімдесятиріччя дочекалася й наукова бібліотека Ужгородського національного університету. Із маленького книгосховища перетворилася на сучасний науково-інформаційний центр. Сюди по освіту та дослідження приходять студенти, викладачі та науковці найбільшого вишу Закарпаття. Із нагоди свята працівники бібліотеки й гості зібралися в читальному залі. Тривало й кілька виставок.
Ми вирішили щось, якусь родзинку вибрати і повернутися до тої епохи, коли зародився університет в сорок п'ятому році. Ось отут у нас ми навіть виставили на таких, бачите, партах семінарських, за якими сиділи семінаристи і навчалися. Потім ці парти дістались нам в бібліотеку, і за них сиділи наші перші читачі. Тому там і книги, по яких навчалися, і, бачите, там підручники такі вже де, дещо застаріленькі, але такі зачитані. Це показує, який інтерес, як цінувалася тоді книга. Ми розбавляємо артефактами.
Із поміж таких артефактів лист читачам, який забрав книжку з бібліотеки додому, але його замучила совість. І через двадцять років він таки повернув видання.
Повернув книжку і вклав листа, що, шановні бібліотекарі, вибачте, ну сталося в мені це в житті, але я не, не хочу з цим жити, я віддаю вам книгу і ставлю свої вибачення. Багато дуже світлин про історію бібліотеки. Тут до нас працювали великі колективи, кожен ніс в свій час свою відповідальність за формування бібліотеки, за забезпечення літературою, за розвиток книгозбірні. Колись щоденники писалися, і тут є щоденники бібліотеки, щоденники факультетів.
У кінці минулого тижня університет відзначав вісімдесятиріччя, тож свято в бібліотеці – продовження. Адже був створений виш і одразу його книгозбірня.
Якщо ми говоримо про показники роботи, діяльності університету, то один із найважливіших показників – це робота бібліотеки. І не тільки кількість екземплярів ми маємо там, але важливим є те, яку роботу проводить бібліотека, як її цінять студенти і викладачі, наскільки користуються нею і наскільки вона популярна. І в цьому плані також бібліотека у нас буде, займає одне з кращих місць провідних. Хочу сказати, що, наприклад, що в плані цифровізації це бібліотека у нас практично попереду всіх, хоча є серйозні наукові підрозділи, серйозні освітні підрозділи, але бібліотека тримає марку.
Бібліотеку називають одним із найпотужніших підрозділів УжНУ.
Як по своїм розмірам, по кадровому забезпеченню, так і по тим функціям, які вона виконує.
На сьогоднішній день величезне зібрання книг, підручників, посібників, монографій, різних матеріалів, причому починаючи з історичних, які ми дуже гордиться, наша бібліотека і наш університет, закінчуючи новітніми, які лише з'являються зараз десь, видаються, що стосується підготовки наших студентів і розвитку наукової роботи.
Бібліотека – це насамперед люди. У листопаді буде двадцять п'ять років, як пані Наталія прийшла сюди працювати. Від відділу історичної літератури до директорки книгозбірні на п'ять років. Нині працює в абонементі на вулиці Митній, обслуговує читачів хімічного і фізичного факультетів.
Такі спогади залишилося, як ми перевозили бібліотеку у нове приміщення. Треба було перевезти двісті двадцять тисяч, а перевезли набагато більше. Кожного дня були дві, значить, дві машини, треба було загрузити, вигрузити. Дуже важка була робота і дуже в короткий час треба було перевезти це. Але ми справилися і вже через два місяці, здається, бібліотека вже тут запрацювала. Відділ обслуговування, запрацював читальний зал.
За що ви найбільше любите свою роботу?
Я люблю дуже книги. Переглядаю весь фонд, вчуся, згадую. Мушу вчитися, тому що приходить студент, питає якусь книгу, а ти мусиш знати.
А Іван Сабадош, нині професор кафедри української мови УжНУ, потрапив на роботу до бібліотеки випадково.
Не було місця на кафедрі, для якої мене готували <laughs> три роки стаціонарної аспірантури. Ну і сказали, що рік-два попрацюєте, а потім ми вас переведемо на кафедру, <laughs> на викладацьку роботу. Але це затяглося аж на цілих п'ять років. Бібліотека у системі вищої освіти найбільша ось і найважливіша лабораторія. І в майбутньому теж ніхто не обійдеться, <laughs> щоб без бібліотеки щось здобути. Не тільки вищу освіту, але і науковий ступінь теж неможливо без бібліотеки здобути. Хоч зараз потік інформації і джерела інформації, ну, змінилися просто невпізнано. Але все одно книга залишається і далі книгою, дуже важливим джерелом знань.
І з цим погоджуються й нинішні покоління студентів. Те, що вони не ходять до бібліотек – міф. Утім, бібліотека – не лише місце, де можна взяти видання, а й затишний простір для того, аби, до прикладу, готуватися до занять.
Я відвідую бібліотеку. Вона потрібна на навчання майже щотижня, можливо, один раз, може навіть два рази за тиждень, але кожного тижня плюс-мінус. Заходжу іноді просто для того, щоб усамітнитися, почитати книжки, літературу або взяти собі для предметів, до прикладу, якщо потрібно. Тут є комфорт, атмосфера і приємні люди.
Нині колектив наукової бібліотеки УжНУ – це майже півсотні працівників, які продовжують традиції та додають їм по дрібці нових тенденцій.